Усім привіт! Мене звати Олег, я волонтер благодійної організації «З'єднуємо», а також ведучий цього подкасту. Це наша нова рубрика «Моноподкаст». Тут я один, виділяю час та простір для рефлексії, озвучую свої думки та заохочую вас ділитись своїми. Сьогодні я хочу висвітлити тему дружби. Пам'ятаю, коли мені було сімнадцять, мій батько сказав мені: школа – це добре, ти молодець, але от університет – це саме те місце, де заводяться справжні друзі і на все життя. І в той момент я відреагував приблизно, та, ну, бред якийсь, шкільні друзі – це мої справжні друзі, це на все життя зі мною і ніяк інакше. Зараз мені двадцять сім, і я розумію, що доля правди в його словах була. У дитинстві ти ніби знаєш правила, хоча ніколи їх не вчив. Ви зустрілись собі на вулиці, в школі, в парку, в гуртку, а далі якось все саме закрутилося. Університет для мене це вже було більше про вибір. Тут ти ніби вже вивчив правила, зрозумів, що десь вони працюють, десь не зовсім, десь ти трохи зухвалий і дозволяєш собі пробувати, а десь навпаки не ризикуєш, бо вже засвоїв якісь уроки. Це про інтерес, авантюри та пошук чогось нового. За весь цей час з кимось стосунки будувались, з кимось руйнувались, з кимось тривали зовсім недовго, з кимось завершувались вже після майже на той момент всього життя, пройденого пліч-опліч. Я особисто вірю в те, що це нормальний процес, нормально брати паузу, нормально завершувати стосунки, нормально їх відновлювати. Головне – це наявність бажання з обох сторін. Але от ви помітили цей момент, що чим старші ми стаємо, тим важче людям зачепитись у нашому житті надовго. Якщо так задуматись, то нас щось завжди поєднує з іншими людьми навколо. Навчання, гурток, хобі, секція, проєкт, робота. Оцей соціальний клей, він обов'язково має бути присутнім. Але тут одразу питання, де його брати в дорослому житті? Чи помічали ви, що найчастіше ми вже тусуємося з колегами, партнерами, сусідами? Навіть ті ж шкільні та університетські друзі, вони дуже часто стають чимось фоновим, тому що ми ніби обираємо економити час та надаємо перевагу тим, хто ближче, доступніше, простіше, де легше домовитися та зустрітися. Що ж казати про те, коли мова доходить до того, щоб почати спілкуватися з кимось геть новим, з нуля, особливо коли в нас немає цієї стартової бази спільної. Особисто для мене це вже звучить як задача з зірочкою. Я думаю, багатьом це відгукнеться. Мій мисленнєвий ланцюжок виглядає приблизно так. Ой, це нова людина. Це ж купа енергії треба віддати, це треба, напевно, багато говорити. А якщо я захочу помовчати, це окей? Чи не буде оцієї незручної паузи?
Ой, а про що нам говорити взагалі? А якщо буде нудно? А якщо навпаки буде якось занадто багато інтеракції? І десь у цьому мисленнєвому вінігреті ти вирішуєш такий, та ну бляха, на що мені це взагалі треба? Краще оце відміню, залишусь вдома, полежу, пороблю якісь справи, включу собі музичку, повтикаю. Це гарантовано, класно. А оці ризиковані інвестиції часу, там, ну нахіба воно мені треба? Знайомо ж, правда? Власне, дуже часто в нас є певна сформована життєва база, якась щоденна рутина, робота, вже сформоване коло друзів та знайомих. І якщо подивитись збоку, пересічна людина скаже, ну, у тебе класне життя, у ньому все є. Але разом з тим ти можеш відчувати так себе, ніби чогось не вистачає. Найчастіше це відчуття живе всередині і не виходить назовні. У потоці всіх наших справ, думок ми навіть не заглиблюємося і не запитуємо, а чому ми так відчуваємо себе? Звідки ця порожнеча? У чому, можливо, ми самотні? Чого ми зараз потребуємо і не даємо собі? Минає час, ми змінюємося, змінюються і наші потреби, тому і наше звичне коло може не задовільняти певні наші запити у спілкуванні. Особисто я ніколи не був самотнім у питанні людського фактору. Мені завжди було з ким привітатися, з ким поговорити, кому написати, кому подзвонити. Але все ще були і є моменти, коли голос в голові каже, ну, та давай не будемо там їй чи йому писати, не зрозуміє, це не та людина, кому треба це розповідати, ой, у них там свої проблеми. І ти замикаєшся. І в цьому стані вже кожен справляється з ним по-різному. Але мій особистий досвід показує, що я люблю побути один, поваритись в цьому, десь навіть переваритися. І як результат лише посилений ефект незакритої потреби, але саме питання ніяк не вирішується. Коли навпаки я намагаюся знайти підтримку, виношу це десь назовні, це дає набагато кращий ефект. От які емоції та асоціації у вас виникає, коли ми чуємо слово «ділитись»? Можете, до речі, поділитись в коментарях прямо зараз. Скоріше за все, щось позитивне, правда ж? Ділитись новинами, подарунками, гарним настроєм, донати. Але чомусь ділитись проблемами, поганим настроєм, розпачем нас не прийнято. Це щось таке, що обмотане невидимою плівкою, і на ній написано «моветон». Уже зараз, аналізуючи себе і свої вибори, я розумію, що кожного разу, коли я обирав щось важче з точки зору зусиль і менш звичне, результат був більш яскравим для мене. Коли я обирав Розказати комусь замість того, щоб чергове змовчити, коли я обирав піти прогулятися замість того, щоб залишитись вдома і варитись в своїх думках далі наодинці. Коли я обирав подзвонити нарешті тій людині, котрій обіцяю вже три місяці, а не далі переносити це до незрозумілого моменту. Ефект був набагато крутіший. Ти отримуєш підтримку, в тебе відбувається якесь зміщення в твоїй голові, і фокус змінюється на якісь більш позитивні моменти. Мені б дуже хотілося, щоб як можна більша кількість людей знаходило розуміння, більша кількість людей були почутими, і більше людей розуміло, що їх проблеми насправді не є унікальними, адже ми всі проходимо через дуже схожі процеси, просто кожен у свій час. Наші бажання і потреби змінюються, і це нормально, класно і корисно вміти їх відслідковувати, розуміти та давати собі час для того, аби реалізувати власний потенціал та закрити власну потребу. Оскільки мета нашої благодійної організації «З'єднуємо» – це долати самотність, я подумав собі, а чому б не розширити цю функцію на наш подкаст? Тому зараз я пропоную кожному і кожній, хто це слухає, виділити буквально п'ять хвилин свого часу і занотувати для себе п'ять рис, характеристик, моментів. Можна підібрати будь-який іменник, який буде описувати те, що для вас є цінним у спілкуванні. Те, що для вас важливо і, можливо, те, чого ви шукаєте зараз в людях і не можете знайти в своєму оточенні. У дорослому віці ми вже краще розуміємо, що нам підходить, а що нам не окей, пройшовши певний досвід спілкування з людьми. Тому я пропоную розпочати. І щоб це було простіше, я зараз озвучу свій список. Під першим пунктом в мене наступні моменти – це доброта та турбота. Що я маю на увазі під цим? Для мене це про посмішку завжди, це про якусь таку дитячу допитливість в очах, це про обійми, вміння бачити красу в житті, в людях, бажання пізнавати все нове, відкривати нові можливості цього світу, чути та бачити дрібниці, вміти радіти їм, робити подарунки, прикладати зусилля, аби спільно проведений час завжди був цікавим, корисним та приємним. Наступний момент – це авантюризм. Я особисто прихильник активного способу життя, тому мене дуже надихають динамічні люди, які постійно в русі, які десь на пробіжці, займаються йогою, ходять в спортзал, вивчають щось нове. Я неймовірно ціную і люблю рух і вірю, що життя в русі, воно більш яскраве. Третій пункт – це енергійність та запальність. Для мене це про людей, у яких горять очі. Від життя, від хобі, від своєї роботи. Вони люблять якусь свою справу, бачать усьому для себе місію та шлях, йдуть по ньому, а в процесі ще й надихають інших шукати і творити щось, що буде окриляти і надавати їхньому життю сенс.
Четвертий пункт – творчість. Для мене це про вміння та бажання виражатись. І це може бути у навіть у звичайних речах, по типу співати в душі чи на кухні, поки готуєш сніданок, придумувати маршрут у звичайній своїй рутині, спробувати гончарство, спонтанно піти гуляти та нарвати черешні з дерева, залізти на дерево, потім впасти в кропиву, танцювати під дощем. Для мене це про жити тут і зараз, слідувати імпульсу і віддаватись насолоді в моменті. Адже в цьому і заключається наше життя. І останній пункт, він останній в цьому списку, але не останній по значимості, це спокій. Це коли тобі з людиною просто добре, легко і тихо. Коли голоси в голові твої стихають, ти нікуди не поспішаєш, смакуєш кожний момент без аналізу та додумування. Для мене це не завжди про розмови, не завжди про тишу, інколи це про те, щоб посидіти десь в машині і співати улюблену пісню разом, або ж лежати десь на галявині, мовчки дивлячись на небо, або навіть просто переглядати улюблений серіал разом. Ось такий мій список. Пропоную вам доєднатись до цього інтерактиву та залишити комент зі своїм списком з п'яти чи, власне, скільки завгодно пунктів у коментарях до цього подкасту. Людина дуже різностороння істота, тому ми не завжди можемо закрити всі наші потреби в спілкуванні з однією людиною. З кимось може бути весело і цікаво, а з кимось спокійно і затишно, і це нормально. Тому класно мати різносторонніх людей в нашому оточенні, які можуть допомагати нам отримувати бажане. Якщо ж ви бачите в коментарях людину, чиї погляди, бажання та риси вам дуже резонують, пропоную вам відгукнутися на цей коментар та спробувати поспілкуватись, можливо, обмінятись контактами. Наша організація має на меті долати самотність, тому ми хочемо створити простір, де людям буде легко знайти підтримку, спілкування та, можливо, навіть однодумців. І помітьте, для цього навіть не треба виходити з дому. Я також продублюю власний список у коментарях і заохочую вас не соромитись, робити теж. Адже щоб отримати бажане, варто почати з того, щоб озвучити свої бажання і потреби. А далі вже світові процеси і алгоритми Ютубу попрацюють самостійно. Дякую усім, хто прослухав цей подкаст. Запрошую вас підписатись на наш канал та поставити лайк цьому подкасту. Пам'ятайте, що всі наші бажання та потреби важливі, тому прислухайтесь до себе та завжди йдіть туди, куди веде вас ваше серце. Бо людина створена для багатьох речей, але самотність точно не одна із них. До зустрічі!